До вашої уваги вхідні металеві двері в дім з колекції «Рубіж», модель Еліс Мило. З зовнішньої сторони М Д Ф накладка товщиною шістнадцять міліметрів оздоблена вуличною плівкою у кольорі антрацит. З внутрішньої сторони М Д Ф накладка десять міліметрів оздоблена вуличною плівкою у кольорі біле дерево. Полотно товщиною дев'яносто міліметрів з товщиною метала один і п'ять міліметра, утеплене мінеральною ватою. Короб товщиною сто п'ять міліметрів з товщиною метала один і п'ять міліметрів, утеплений. Усі металеві частини фарбовані термостійкою порошковою фарбою. Поріг з нержавіючого металу. Три завіси на підшипниках, три антизрізи та три контури ущільнення. Замки від турецької фірми Калі. Верхній сувальний Калі двісті п'ятдесят сім, нижній циліндричний Калі двісті п'ятдесят два. Додатково встановлена броненакладка, ручка на розетці.